Уявіть, що всередині у вас знаходиться бомба. На її цифровому табло йде зворотний відлік, поки ви займаєтеся своїми побутовими справами, ходите на роботу, купуєте продукти, гуляєте в парку. У будь-який момент може статися вибух, який забере життя. Саме такою бомбою уповільненої дії є гепатит С. Хвороба, яка у багатьох людей викликає стан паніки і повної приреченості.
Про те, що я хвора, я дізналася, готуючись до операції на очі. Здавши аналізи, я отримала результат вже перед операцією, десь за три-чотири години до початку операції. Отож у мене виявили гепатит С.
Медики називають ситуацію з гепатитом С тихою епідемією. Приголомшлива кількість заражених. дев'яносто п'ять відсотків з них не здогадуються про те, що є носіями цього захворювання. Гепатит С довгий час може протікати безсимптомно. Інкубаційний період від моменту зараження до прояву симптомів може тривати від двох тижнів до шести місяців. Це найсерйозніший і єдиний тип інфекції печінки, від якого не існує вакцини. На сьогоднішній день це глобальна проблема для охорони здоров'я, яка призводить до зростання смертності пацієнтів по всьому світу.
Спочатку з'явився страх, потім істерика, депресія, страшна депресія. Донька каже: «Мамо, у тебе гепатит С. Це рівносильно раку».
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вірусні гепатити Б і С на сьогодні призводять до найбільш небезпечних захворювань печінки. В п'ятдесяти відсотках спричинюють цироз печінки і у вісімдесяти відсотках це карцинома печінки, так званий гепатоцелюлярний рак. Як можна заразитися? При потраплянні інфікованої крові у кров здорової людини. Стоматологічні процедури, косметологічні процедури, той самий пірсинг, манікюр при нанесенні татуювань.
Коли донька дізналася, що у мене гепатит, вона так ридала, що я її не могла заспокоїти. Вона говорила, що це невиліковно, ця болячка невиліковна, що це страх. Вона боялася, що теж хвора, тому що вона спілкувалася зі мною, робила мені манікюр, робила педикюр. Вона думала, що вона теж хвора. Щоб себе трохи підбадьорити, хоч крапельку відійти від депресії, я вмикала телевізор і дивилася. Думаю, треба щось знайти цікаве, цікаве, цікаве.
І натрапила, скажімо так, на цей канал, який називається «Відродження». Мені відразу, скажу, дуже сподобався апостол. Але я ще не знала, що він апостол. Дивлюся, про церкву розповідає, стало цікаво.
Бог строит церковь, начиная с того, что Он строит внутреннюю жизнь каждого человека лично. И церковь – это собрание людей, которых внутри выстроил Бог. Это люди, которые переживают Божью работу внутри себя и имеют духовный рост.
Так я слухала його півроку, вдень і вночі, вдень і вночі, не вимикаючи канал взагалі.
Вона вбирала кожне слово, все, що говорив апостол, все, що говорила пастор Віточка. Вона завжди кричала: «Це моє, це моє, це моє». Навіть якщо діагноз був, не говорилося про те, що зцілюється гепатит, вона все одно брала благословення.
Вона дивилася всі зцілення, тому все, що стосувалося її, вона приймала. Апостол саме про неї говорив.
Друзья, я вижу, что сейчас Дух Святой исцеляет много людей. И Он мне показывает это, что исцеление, Его исцеляющая сила, она касается именно печени, крови. Прямо сейчас, в это мгновение происходят эти чудеса. Это помазание, вы его сами даже ощущаете на физическом уровне. И все началось с этого гепатита. И что э, с вируса. И э, посмотрите, что сейчас делает Бог. Под вашими прямо руками, положите руки свои себе на живот. Прямо под вашими руками, буквально. Этот огонь, и прямо сейчас все восстанавливается.
На підставі цього я повірила, що я зцілюся. І мені вже не було страшно, я була впевнена.
Слухаючи вчення апостола Володимира по телеканалу «Відродження», а також беручи участь в кожній молитві за зцілення телеглядачів, до Світлани прийшла віра, що вона повністю одужала.
І раптом у мене є бухгалтер по моєму бізнесу. І я їй кажу, я знайшла дуже хорошу церкву, пропоную тобі дивитися. І я вже хочу потрапити в цю церкву. Але як, не знаю. А вона мені каже, моя бухгалтер, Любов Іванівна, почекай, у мене є подруга. А у цієї подруги є дочка, яка в цій церкві Відродження. Вона там співає на сцені.
Я в церкві побачила Світлану, коли її привезла якась подружка. Вона приїхала з кимось, тому що у неї була проблема з очима, і її потрібно було супроводжувати.
Я вже відчула, що я частина цієї церкви. І там за мене вже помолилися.
Ми молилися за її кров, за її діабет, за очі, за все, що нічого немає. Наш Господь Ісус забрав все на хрест, і вона здорова. Ми весь час проголошували це.
І потім я пішла і ще раз здала аналізи. Через два дні ми разом з донькою зустрічаємося у цій лабораторії. Я кажу, я не відкрию аналізи. Ти будеш відкривати. Вона відкриває аналізи і каже, мамо, негативний результат. Негативний. Я відразу ж кажу їй, донечко, я так молилася, я так молилася, я так слухала всі проповіді, я так вірила душею, що у мене нічого не буде, що мене зцілить Господь. Але вона якось не прийняла це все. Вона побачила це і все одно наполягала, щоб, значить, домовитися зі своєю подругою з цієї клініки, щоб вона послала мене здати ще аналізи по печінці. Приїжджаю туди. Я була дуже впевнена, що у мене все добре у печінці. І я була дуже спокійна. А коли вона мені зробила все, говорить, у вас прекрасні аналізи, а хто вас послав? Чотири аналізи. Основних два по печінці і по крові. У мене все це показало не виявлено.
Вона перевірялася в двох клініках, і дві клініки підтвердили діагноз, що вона цілком здорова, при тому, що не приймала ніяких ліків, жодної пігулки і навіть народними засобами не лікувалася, нічим. Настільки вона повірила. Бог бачив, напевно, її серце, її бажання, її віру.
Коли вона отримала ці документи, ми просто раділи і дякували Богу від щирого серця. Обіймалися і говорили: «Господи, який ти великий! Господи, дякую тобі за все!»
Перший документ, коли я тільки готувалася на першу операцію. Виявлений гепатит С. Це у нас п'яте лютого дві тисячі вісімнадцятого року.
п'яте лютого дві тисячі вісімнадцятого року.
І тут же мені відповідь, повна відповідь.
Відповідь, так?
Вже що останньою інстанцією не виявлено.
Найбільш достовірні аналізи, які були здійснені, це полімеразна ланцюгова реакція, визначення вірусу гепатиту С, який є негативним, і Якісне визначення Р Н К вірусу гепатиту С у крові теж не виявлено. Ми можемо говорити з впевненістю, що даний пацієнт є абсолютно здоровий і на даний час вірусу гепатиту С немає.
Сьогодні Світлана живе повноцінним і здоровим життям, відвідує зібрання Духовного центру відродження та всім серцем вдячна Богу за дивовижне зцілення.
Я взагалі дуже щаслива. За цей період часу я стільки прийняла хорошого. Я вдячна нашому апостолу Володимиру, його дружині, пастору Вікторії, за їх слово. Вони від Бога все це беруть, а ми від них приймаємо. Як би ми все це брали, якби не вони? Ось я повірила, і у мене все це сталося. Дуже вдячна, щаслива, що вони є.
Дякую за духовних батьків, що вони у нас є, апостол Володимир і пастор Вікторія. За те, що вони допомагають нам, руйнують будь-які омани, будь-які прокляття та зцілюють. Дух Святий приходить, торкається, зцілює, дає нам сили, здоров'я і повертає життя.